Дякую тобі, дорогий Господь, за Духа Святого, який вчить нас. Алілуя. Дякую тобі, Господь. Слава Богу. Будь ласка, розгорнімо зі мною Марка, 11 розділ. Розгорнімо книгу із Марка, від Марка. <laughs> Алілуя, 11 розділ. І будемо читати з 23 вірша. Це навчання нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Ви знаєте, що в навчанні Ісуса Христа сила. Кожне слово приносить віру. Алілуя! Дякую тобі, дорогий Господь. З 23 вірша. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. 24 вірш. Тому я кажу вам все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. 25 вірш. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. 26 вірш. Коли ж ви не прощаєте, то і ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. Алілуя! Я знову повторю, це слова нашого Господа Ісуса Христа. І це прекрасне навчання. На основі цих місць Святого Письма можна говорити вічність. Алілуя. І дивіться, стільки прекрасних речей говорить нам тут дорогоцінний Господь Ісус. Він говорить, що ми в своєму житті будемо мати те, що ми говоримо. Откровення цієї істини, дорогі мої брати і сестри, звільнить нас від багатьох страждань. Тут Господь Ісус не сказав, що в вашому житті буде те, що хтось говорить. Він сказав, що ви будете мати те, що ви говорите. Алілуя! Дякую тобі, дорогий Господь. Далі Господь говорить, що якщо ми щось просимо, якщо нам щось потрібно, Нам необхідно приходити до Нього і просити в Нього. І вірити, що ми отримаємо. І Слово Боже говорить, що це буде нам. Алілуя! Ви знаєте, наше життя, воно будується на основі того, що виходить із наших вуст. І коли нам щось потрібно, нам не потрібно ходити всім розповідати, що нам потрібно. У нас з вами є Бог. Ви знаєте, Слово Боже говорить, що Ісус говорив, що ви, батьки, інколи буваєте злі, але ви робите добрі справи для своїх дітей. І Він говорить, я більше вас, батьків. І я дам добра тим, хто просить його в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Дякую тобі, дорогий Господь. Ви дивіться, скільки прекрасних речей належить нам. Ми будемо з вами мати те, що ми говоримо. В нас є Бог, до якого ми можемо приходити і просити. А далі Господь Ісус говорить, що ці прекрасні речі, вони можуть бути спорчені. Їх можна перекреслити тим, коли людина ображається, коли людина не прощає. Я згадав історію, я вже розповідав вам цю історію кілька разів, яка відбулася в моєму житті. У мене була проблема, я не міг спати. Я прокидався в 2 години ночі, і практично до ранку я не міг спати. І це продовжувалося довгий час. І я постійно ходив і говорив, я не можу спати. Я не можу спати до тих пір, поки Господь не виправив мене. Я взяв деякі місця із Святого Письма, конкретно 3 місця із Святого Письма, де Господь говорить, що коли я навіть сплю, мені не потрібно хвилюватися ні про що. Тому що Він любить мене і піклується про мене. І коли я сплю, Він вирішує всі мої життєві питання. Алілуя! І ви знаєте, я почав говорити це місце із Святого Письма. Я почав говорити, а улюбленому Господь дає сон. І я почав дякувати Богу. Я не міг спати. Я вночі, коли прокидався і не міг спати, я говорив, я заставляв себе говорити це дорогоцінне слово. І настав період часу, коли я прокинувся однієї ночі, і я зрозумів, що я повністю спав, не прокидаючись. О, я так зрадів! Алілуя! Слава Господу! На другу ніч я знову не міг спати. І так, я сплю, не сплю. І я прийшов до такого стану, що я ввечері лягав спати і вранці прокидався. Слава Господу! Я спав міцним сном, і сьогодні це реальність в моєму житті. Слава Богу!
І буквально кілька років назад до мене підійшов один брат з нашої церкви. Це Ярослав був. Він прийшов і він до мене говорить: ви знаєте, Юрій Сергійович, я не можу спати. Я вночі прокидаюся і я не можу спати. Ви не можете дати, чого у вас немає. Я йому розповів все те, що я робив відносно сну. Я йому розповів це все. Я йому дав місця із Святого Письма. Він через тиждень приходить і свідчить мені і каже: ви знаєте, я гарно сплю. Алілуя! Слава Богу! Дивіться, які прекрасні речі Господь дав нам через своє дорогоцінне слово і через своє навчання. Ми в своєму житті будемо мати те, що ми з вами говоримо. Алілуя! Слава Богу! Тепер дивіться, ми можемо мати те, що ми просимо в нього. Якщо ми віримо. Слава Богу! Ну дивіться, образи, дорогі мої брати і сестри, вони перекреслюють все. І є дві причини, чому люди дають місце дияволу в своєму житті. Це люди, які народжені згори, які хрещені Духом Святим. Сама перша причина – це, про це говорив Господь Ісус, ви можете це прочитати в Євангеліях. Сама перша причина – це коли людина надзвичайно неуважна до того, що говорить Бог, що говорить Слово. Вона неуважна до того, що вона слухає в своїй церкві. Вона може прийти на зібрання, вона може слухати Слово Боже, але в своїх думках вона може знаходитись десь в іншому місці. Цим самим людина дає місце дияволу в своєму житті. І ви знаєте, коли людина так живе, в неї немає сили. Хоча сила в нас Божа є. Но вона не може використовувати цієї сили, щоб протидіяти дияволу, коли приходить спокуса ображатися чи дивитися на обставини в своєму житті. Друга причина. Вона виконує Слово Боже. Вона слухає Слово Боже надзвичайно уважно. Вона наповнюється Духом Святим. І вона сміється на зібранні. Але коли вона виходить із цього зібрання, вона не дозволяє цьому слову укорінитися в своєму серці. Другими словами, вона не віддається роздумам цьому слову. Вона не перебуває в цьому слові досить стільки, щоб це слово, воно опустилося в її серце і розпочало контролювати її життя.
Ви знаєте, що Слово Боже говорить? Слово Боже говорить, коли ми слухаємо Слово, приходить радість. А радість – це сила від Бога. Алілуя! Ви можете всі засвідчити, коли ви слухаєте, як пастор проповідує Слово, і якщо ви надзвичайно уважні до того, що він говорить, вас починає бити струмок із вашого серця. У вас є радість. А що Яків сказав? Як до труднощів відноситися? З великою радістю. Звідки береться ця радість? Ця радість береться, коли ми сприймаємо це слово. І коли ми йдемо додому, і ми укоріняємося в цьому слові. Ми розмірковуємо над цим словом. Ми проголошуємо це слово. Я вам більше скажу, ми молимося цим словом. Алілуя. Слава Богу. Це дуже сильно зміцнює наше серце. Це приносить радість, слава Богу. І ви знаєте, ми не стаємо експертами в образах. Ми не розпочинаємо дивитися, що відбувається в зовнішньому світі. Тому що ми, так як Мойсей заповів Ісусу Навину, Духом Святим, ми день і ніч розмірковуємо над Словом Божим. І воно не відходить від наших уст. Алілуя! Воно дає нам силу, воно дає нам радість, слава Богу, воно дає нам впевненість, тому що віра, дорогі мої брати і сестри, це впевненість. Славлю тебе, дорогий Господь. Через це, дивіться, Бог говорить, ми можемо сповідувати. Гроші приходять, і нам потрібно це робити. Нам потрібно говорити Слово Боже, тому що Слово Боже, воно повне процвітання. Слово Боже, воно повне забезпечення. Слово Боже говорить, що Господь наш пастор. І в нас немає ніяких потреб, слава Богу. Слово Боже говорить, що Його доброта і милість супроводжують нас кожну хвилину. Алілуя! Другими словами, Слово Боже говорить, що гроші приходять до нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу. Вони приходять з надлишком, і ми маємо мудрість, як розпоряджатися ними. Слово Боже про це говорить. Слово Боже говорить, коли ви даєте, дається вам, слава тобі, Ісус. І ви знаєте, щоб це все втримати, щоб це проявлялося все в нашому житті, нам з вами потрібно бути надзвичайно уважними до того, що ми слухаємо. І не просто йти додому, переключатися на щось інше, а перебувати знову і знову в цьому дорогоцінному слові. Тому що, так як я сказав, Ісус про це сказав, що є люди, які з радістю приймають Слово. Це сказав наш дорогоцінний Господь Ісус. Не може бути такого. Якщо ви приймаєте Слово Боже, ви будете мати радість. Не може бути такого, щоб не було цієї радості. Ця радість обов'язково буде, слава Господу. І це сила від Господа. Алілуя. Я слухав був одну історію одного пастора. І якщо я не помиляюся, це було в 81-му році в Америці. Господь покликав одну людину відкрити церкву. І він пастор, він відкрив церкву, його церква почала зростати. І вже в церкві було 200 чоловік. І в них був проект віри. Вони почали довіряти Богу за своє приміщення. Вони розпочали довіряти Господу за своє приміщення, вірити Богу. І в цей самий момент, коли вони тільки розпочали вірити за приміщення, в общем, появилися люди в церкві, які забрали у цього пастиря 100 чоловік, відкололися, і вони створили іншу церкву. І, в общем, цей пастор, він в такому стані, він приходить до Бога, він взиває до Господа. І Господь йому говорить: візьми, збери пожертву, біжи до цих людей, віддай їм пожертву і обніми всіх. Тепер дивіться, я вам хочу сказати, це йому Бог сказав. Алілуя! Це не означає, що якщо нас хтось образив, нам потрібно так робити. Слово Боже конкретно говорить, що нам потрібно робити. Якщо нас хтось образив, Ісус сказав, нам потрібно молитися. Алілуя! Дуже ми не можемо будувати свою віру на тому, що хтось робить. Ми будуємо свою віру на тому, що говорить нам Бог. Алілуя! Через це це було таке особливе керівництво Боже для нього. І дивіться, що він зробив. Коли він зібрав пожертву, він сказав, що церква ніколи таку велику пожертву ще не збирала. Таке враження було, що все було проти того, щоб принести і віддати ці гроші їм і обняти їх. І коли він прийшов, він коли підходив до тієї кімнати, де ті люди збиралися, то він розповідав, що в нього руки зжалися в кулаки. Йому Господь сказав. Він прийшов, він віддав ці гроші, він обняв всіх, і в останній день оренди в якій вони були. Їм потрібно було 30 тисяч доларів. І в останній день оренди тої кімнати, в якій вони були, він довіряв Богу, він сказав, що я робив все, що мене навчив брат Хейген. Я і славив Бога, я і сміявся, я проголошував Слово. І в останній день оренди до нього позвонили і сказав один чоловік: я хочу приїхати зустрітися з тобою. І він подумав про себе, що зараз не той час, щоб консультувати когось, чи з кимось говорити про щось. Але він говорить: ну добре, приїжджай. І коли приїхала та людина, він виписав йому чек, підписав чек, а суми не написав. І він сказав: пиши ту суму, яка тобі потрібна. І він написав 30 тисяч доларів, алілуя. І вони купили приміщення для своєї церкви. Дорогі мої брати і сестри, образи можуть все спортити. І щоб бути сильним, не дивитися на обставини, щоб бути сильним, не розсмоктувати образи, потрібно надзвичайно уважно слухати Слово Боже і дозволити цьому Слову через сповідання Слова, через розміркування, через проголошення, через молитви на основі цього Слова війти в наше серце, слава Богу. Тільки тоді появляється ця сила протидіяти всім обставинам, які виникають в нашому житті. Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твоє дорогоцінне Слово. Я дякую за Твою любов, яку Ти проявив до нас, дав нам своє дорогоцінне Слово. Алілуя! Це прояв Бога для нас. Алілуя! І ви знаєте, і Дух Святий. Пастор сьогодні говорив за Дух Святий. Алілуя! За характер Духа Святого. Ви знаєте, Дух Святий робить. Дух Святий робить, алілуя! Реальним це слово. Він робить реальним нашого Бога. Алілуя!